Гомілка крус має дві довгі трубчасті кістки. Присередньо розташована великогомілкова кістка, збоку малогомілкова кістка. У кожній з цих кісток відрізняють тіло і два кінці – наростки, епіфізи. Кінці кісток стовчені. Верхній проксимальний кінець великогомілкової кістки утворює зі стегновою кісткою колінний суглоб. Нижні дистальні кінці обох кісток гомілки зчленовуються з надп'ятковою кісткою стопи, утворюючи надп'ятково-гомілковий суглоб. Між кістками є міжкістковий простір гомілки spatium interosseus cruris. Великогомілкова кістка тібія – найтовща кістка гомілки. На проксимальному стовщеному наросту великогомілкової кістки є два виростки – присередній виросток condylus medialis і бічний виросток condylus lateralis, на яких є верхня суглобова поверхня facies articularis superior для зчленування з виростами стегнової кістки. Між присередньою і бічною частинами верхньої суглобової поверхні виростків великогомілкової кістки майже посередині розташоване міжвиросткове підвищення eminentia intercondylaris. На цьому підвищенні добре помітні два горбки – присередній міжвиростковий горбок tuberculum intercondylare mediale і бічний міжвиростковий горбок tuberculum intercondylare laterale. Попереду від підвищення розташоване переднє міжвиросткове поле area intercondylaris anterior, а позаду заднє міжвиросткове поле area intercondylaris posterior, що є місцем прикріплення схрещених зв'язок. На бічній поверхні бічного виростка дещо позаду і знизу є малогомілкова суглобова поверхня facies articularis fibularis для зчленування з головкою малогомілкової кістки. Тіло великогомілкової кістки corpus tibia має тригранну форму з трьома чіткими краями. Передній край margo anterior пальпується через шкіру. Угорі він потовщений і на ньому виражена горбистість великогомілкової кістки tuberositas tibia. Гострий бічний край обернений до малогомілкової кістки. Це міжкістковий край margo interosseus. Присередній край margo medialis дещо заокруглений. На тілі великогомілкової кістки виділяють три поверхні. Присередня поверхня facies medialis гладка, її можна промацати під шкірою, бічна поверхня facies lateralis і задня поверхня facies posterior вкриті м'язами. На верхній частині задньої поверхні кістки видно шорстку лінію камбалоподібного м'яза linea musculi solei, що проходить косо вниз і присередньо від заднього краю бічного виростка.
Дистальний наросток великогомілкової кістки розширений. На його бічному краї помітна малогомілкова вирізка incisura fibularis для сполучення з малогомілковою кісткою. Від присереднього боку нароста вниз відходить присередня кісточка malleolus medialis, за якою помітна неглибока кісточкова борозна sulcus malleolaris. На бічній поверхні присередньої кісточки є суглобова поверхня присередньої кісточки facies articularis malleoli medialis, що переходить у нижню суглобову поверхню facies articularis inferior великогомілкової кістки. Ці поверхні разом із суглобовою поверхнею бічної кісточки малогомілкової кістки зчленовуються з суглобовими поверхнями надп'яткової кістки і утворюють надп'ятково-гомілковий суглоб. Малогомілкова кістка фібуля тонка. Її проксимальний стовщений наросток утворює головку малогомілкової кістки caput fibula. На головці виділяють верхівку головки малогомілкової кістки apex capitis fibula, а на її присередній поверхні суглобову поверхню головки малогомілкової кістки facies articularis capitis fibula для зчленування з великогомілковою кісткою. Тіло малогомілкової кістки corpus fibula має тригранну форму. На тілі малогомілкової кістки є три краї: передній край margo anterior, задній край margo posterior і присередній гострий міжкістковий край margo interosseus. Краї обмежують три поверхні: бічну поверхню facies lateralis, задню поверхню facies posterior і присередню поверхню facies medialis. Дистальний наросток малогомілкової кістки стовщений і утворює бічну кісточку malleolus lateralis. На присередній поверхні бічної кісточки міститься суглобова поверхня бічної кісточки facies articularis malleoli lateralis для зчленування з надп'ятковою кісткою. На задньому краї кісточки видно ямку бічної кісточки fossa malleoli lateralis, в якій залягають сухожилки малогомілкових м'язів.